У цьому огляді ми спробуємо відповісти на всі популярні питання щодо якості нашого одягу. Весь одяг, який ви бачите на сторінці, пошитий з однієї тканини італійського біфлексу. Вона дуже добре тягнеться і має утягуючий ефект. А тканина дихає, тому вам не буде спекотно на тренуваннях, і, що важливо, на ній не видно слідів від поту, і вона не просвічується. Склад: 80% поліестер, 20% еластан. А шви м'які, прошиті надійними еластичними нитками, вони не порвуться при розтягуванні. Топи комфортно прилягають до тіла, не сковують ваші рухи і підтримують груди. Найважливіше, що наші топи з подвійної тканини і також додатково вони мають вставки для чашечок.